Всім доброго дня! Сьогодні в нас на календарі двадцять сьоме серпня. Знімаю другу частину відеоогляду моєї гречки, мого експерименту. Нагадаю, сіялося воно двадцятого липня, двадцять п'ятого, двадцять сьомого почали сходження. Сьогодні двадцять сьоме серпня, тобто рівно місяць після того, як зійшла гречка. Отже, що ми маємо? Ми маємо бачити вже, що де-не-де гречка викидає вже цвіт, вона починає цвісти. Е, ну, забур'янення як такого ми не бачимо, взагалі вони, воно відсутнє. Ось в такому стані зараз пройдусь, покажу вам. Сіялося по фрезовці, не горалося нічого. Кидалося тільки нітроамофос. І все. Ну, вже як ми бачимо, повітряно на полі, то можливо забивати буде звук, але все буде, думаю, видно і зрозуміло. Так, отож, зараз сфокусуємо. Ось бачимо, як розпочинає цвітіння. Отож, в такому стані гречка Penny місяць після сходження. Всім всього самого найкращого. Дякую за перегляд.